Треба би, аби була мамочка.
Ну що, мої дорогенькі, я дома. Ось, я дома. Скільки років пройшло ми з Валерою? 34 роки живемо. Ось, мої хороші. От я звідси. <laughs> Зараз все-все вам покажу. Ось, мої хороші, село є село. Ото наша стайня. І тут ми, то наші качечки. Все як завжди, нічого не міняється з дня в день. Отаке чудо у нас. Вирощуємо ми. Да, Люся, що таке маленьке? Пізно купила. Пізно купила на зиму. І у нас маленька зірочка, теличка, отака красуня. Ось, мої любі, йдемо далі. В селі, як то в селі. Подивіться, цей пан. Це панство. <laughs> Двору, пан двору.
Да.
Да, водичка у нас дуже. Ой, у нас водичка на цьому куті дуже якісна. Вона страшенно холодна. Хочу сказати про нашу водичку. Вона страшенно холодна і зимою, і літом. Вона десь має цей, да, як його? Як то називають? Джерело.
Да.
І на нашому куті одні довгожителі. У нас бабуся 54-й рік, так буде?
31. 31.
31-го року. Катя, сусідка, теж 90 років.
Стефка теж 90.
Стефка теж 90 років. Сура у нас.
Івана Ферчука тато.
Івана Ферчука, тато. Скільки йому?
90, 102 роки.
102 роки. Оце у нас кут, я так думаю, що залежить все від води, мої хороші.
А Петручка А Петручка має 92 роки.
92 роки. Ну, пішли далі. Бачите, які тут довгожителі в цьому куті?
А там півник бігає.
Так, пішли ми далі. Ну, цей, дивися, ходить за нами. Йдемо за коровою. Йдемо, мої хороші. А пам'ятаєш, Люся, як страуса я сюди привезла?
Ой, йой, все мене не.
<laughs> Вівці, страуси, що ми? Що Марина лиш не привозила, ні?
Ну, а що?
А де вона ділася, корова?
А де ж
А, є. Йдемо до нашої коровки.
Сонька? Соня?
О, бачите? А ви думаєте, що я встидаюся села чи боюся? Вони мені пишуть. А тебе би в село, а тебе би на город.
Ну, ти що би? Ти що би пішла би на город?
Так би я не виділа ні городу, ні розсади, нічого.
Вона може бити. Чуєш, Марина?
А?
Марина, вона може бити.
Може бити, дивіться, яка коровка файна. Та я трошки підійду, дивіться. Красотка, а як ти доїш?
А я з Іваном до раз.
Ага, вираз. Ой, дивись, як вона файно напаслася. Красуня.
Горіх наш. Йдемо в город. Це у нас що? Це у нас сіно. Ви вже все сіно тут складаєте, да, Люська?
Да, сінова.
Ага. А ну йди.
На городі нема нічого, буріни одні. <laughs>
На городі нічого. О, це наш з Валерою кусок. Що ми тут садили? Чеснок, я пам'ятаю, був добрий. Чеснок, тут каміння дуже. Тут був дуже добрий чеснок. Ага, ви сіно все сюди складаєте, ні? Файно.
І спокій голові.
Ну да, не треба це банити наверх.
Знаєш, що росте на городі, оця барабуля, то пітамбур.
Де росте?
А от тому, ні, там.
У вас чи тут? А, то не ваш, да?
То і в мене росте, засіваю.
А, у тебе теж А то що й насіння може бути, да?
Ні, то бульби, бульби. То пітамбур.
А, бульби. Ага, то дуже корисно.
Дуже добре, знаєш, що від цукрового діабету.
А, да, дивіться. Але в нас, слава Богу, ні у кого нема цукрового діабету.
Нема. Нема. Нема.
Отак, мої хороші, Люся. Нема у нас таких хвороб, да. Ну, мамі трошечки зле, але відійшла. Я 2 місяці тому була, то мама взагалі не розмовляла.
Взагалі, взагалі не реагували на що.
Да. Тепер файно вже гарно. Така. І розовенькі щічки. Так, так, моя хороша. Так, моя ти дорогенька. <laughs> Ось так. А когут диви, чимчику, що там?
А там соя росте, соя, соя.
Ага. Тут такого роди кругом людей є.
Плантаж. Да, сої є.
Угу. І наше, і це. Соя. Що вони з сої роблять? Не знаю.
Продають, я знаю, куди. Я не знаю, куди.
Ага.
Ще не брали.
Угу.
Барабуля дуже гарно вродила.
Так? Гарно?
Буряк, да.
О.
Буряк такий хороший, червоний.
Хороший, да, червоний? Ага, супер.
Та й кормовий.
Ну, то, що треба.
О.
Ну і слава Богу, що зима буде.
І десь є баклажан. Баклажана не хочеш взяти?
Та те, та що я буду робити? Я одна мені, я сама як баклажан не.
Ти була колись худенько, десь у нас на фотографії є.
Чуєте, що Люся каже? Люся — це Валерина сестра рідна. Да? Наскільки? На 11 років молодша від Валери.
11 років.
Да. Ой, скільки ти старш, скільки ти вже маєш?
Та де молодша? Старша. Буде 65.
Йой, боже, боже.
Роки пробігли, прогуділи.
Страшне, де наші роки? Ой, лиш хвороби собі по це. Добре, що ти тримаєшся тут у нас.
Я не маю коли хворіти, я цілий день у русі. Горіхи у нас зародили, яблука зародили, гниють.
А бачиш. Йой-йой, нема кому зривати, ні?
Ну, це позривали.
Позривали.
Поздавали, позривали.
А, молодці. Це ви молодці.
Работай.
Ну, а що робити? Так держать, Люсь.
А іди качки що там моє.
Ж іду до так, дівчата.
Є.
Золотава осінь, осінь золотава.
Ну, листя падає.
Як у тій пісні. Листя падає. Отут виросла Танечка моя маленька. Ходила таке черепіто грядочками. Тут і Ромчик.
Народився.
А вже Єва.
Виріс у баби Ліди. А Єва вже ні. Далеко, не знаю, поки я можу до неї їхати. А що буде далі? Люся, лиш треба у Бога просити. О, файні. Я 2 місяці тому приходила, то така малеча була.
Чи малеча була.
А тепер файні.
Ну чого?
О, молодець.
Чого? Чого забув?
Дивіться, вона ходить за нами. Пізнала, ходить кругом за нами. Кугути оці за нами ходять. З одного курку. Дивися, два кугути з одного курку. А чого ти?
Було більше, чуєш, чуєш, один, одна.
А, дві курки. А чого ти лишила?
То лис забрав. Чотири курки.
Ні, та я маю в виду, що когута одного треба зварити.
Та треба. Ж нема, руки не дійшло.
Бо то це. У них тут
Чуєш, було чотири курочки, лис забрав. Лис є в
і лис є, да? Боже, як гарно в селі. Просто це у нас малини, а у нас ще спереду. Зараз іду покажу, де ми з Валерою жили. Сюди, мої хороші, як в селі, окремо баня у нас тут була. І зараз я покажу. Ми як з Валерою поженилися. Ось, боже мій, 34 роки. Ай Бог милує. Так люди не живуть. <laughs> Ось. Отут, бачите, оце віконечко. Хата мала другий хід. І ми отут жили. З цього боку ми заходили, жили тут, і в цій кімнаті ми жили з Валерою. Да? О. Привезли сюди нашу Танечку. Ну, а Ромчика через 5 років спочатку Танечку привезли. О, отако був другий хід. Бачите? Сюди заходили, тут все було в квітах у баби Ліди. Все, це все було квіти.
Є квіти.
Та є лиш мало.
Це
А сюди ягоди були.
ні, не було.
Були, діти ходили. І, ну, та Таня бігала боса за ягодами.
Само квіти.
<laughs> Отак. Отак тут і жили. Що тут у нас є? Хризантеми лишилися. Ти пам'ятаєш, які у баби Ліди були рози, такі це все у квітах.
Ні, ну рози трошки були вже. Вже
Все. То вже тато покійний вже викорчував у бабі всі квіти.
Да, він не хотів, то що це не треба буріни. А це так пізно зацвітає. Оце оце.
Ага, така файна хризантемка така. У вас є така, дівчата? Подивіться, яка крута хризантемка.
Може, і має. Там ще жовті є.
Шипшина. О.
Ні, це з розів.
А, це з розів насіння. Отак в селі півниця гарна. Тато покійний викопав величезну півницю, щоб тут тримати яблука.
4 метри.
4 метри, да? Вот, ось так.